А знаєте, про що я сьогодні хочу вам розповісти? Про флокси. Ми їх знаємо з давніх давен. Оці незабутні аромати, коли вони квітували у садах наших бабусь, вони спливають у пам'яті, і коли вже квітнуть флокси, ти знаєш, що наближається осінь. В цьому році флокси дуже-дуже шикарні, тому що в нас літо дощове у Рівненській області, і флокси виросли у мій зріст. І ось ці такі здоровенні шапки. Подивіться, які здорові шапки квітів, ніжні, ніжні, як наречені. У мене вже зібралася чимала колекція флоксів, але сьогодні я вам покажу тільки ось цей білий. Є рожеві, є бускові, є різні, але ті ще не настільки потужні кущі, що так шикарно виглядають, як цей. Подивіться, які гарні, ніжні квіти. І вони дуже не, не вибагливі до погодних умов. Звичайно, вони не дуже крепко полюбляють дощі, тому що можуть захворіти борошнистою росою, але це дуже в рідких випадках. А так вони пречудові, їхній такий солодкий п'янкий аромат наповнює сад зранку до вечора.